Ось ми прийшли на турецький сніданок. Це у нас е, пожелання. Ну, це такі розумні турки. Що тут пише? Ну да. Треба ще турецьку знати, <laughs> що ви це зараз переведу, знаю. Турецький сніданок ось так виглядає. Що в записочці писало?
Щастя.
А що буде щастя і нове життя. <laughs> Ну, це щастя нам треба усім. Ось. Ой, це ще щось, це картопля з йогуртом. Угу. Нічого собі. Всі люблять турецький сніданок. Луч. Як називається це їхня ковбаска? Сосиска. <laughs> Лучі. Слинки, Олів. Тіра, ти щаслива? Прям, блін, варення. Інжир уже бачу. Люблю його. Угу. О. О, супер. Teşekkür ederim. Кірочка, сіди. Ось, отак. О, виїхали ми високо-високо в гори. Тут ще ні разу не була. Якби знала, може би турецьку, то багато що би побачила. Ось. Але тут так гарно. Пише якісь сафарі, але я так зрозуміла, що воно закрито. А море ось там за цією горою не видно. Зараз ми ще будемо. Але Тіра моя поперла моментально. О, яка краса. Тіруся. О, Тіра пішла гуляти. Вовчі ягоди, це вовчі ягоди. Ідемо подивимося, що це є. Пані Марина шукає гриби. Не знаю де. Казали, що десь є, а не знаю де. Що це є? Ой, це якісь такі яблучка, не знаю. Хто знає, ось як воно виглядає. Я думала, це горобина, а це не є горобина. Ну, подивіться, що це за листочки. Угу, гарненькі. Але що це є? Якесь таке, як не наше.
Іду сюди, подивимося, що тут. Як я хочу знайти гриби, хтось пише, що знає, що вони є. Якось мені треба у когось узнати і все-таки знайти. Опа! О, йдемо сюди. Боже, які ці скали. Дуже... О, знайшла клад шишку. Отакі тут великі гарні шишки. Ось отакі здоровенні. Крутецькі. О, ось соснові, бачите? Отака сосна, отакі шишки. А я це треба нам одягнути ялинку. О, я бачу шишки, мої дорогенькі. Тільки щоб не впасти тут. Я вам скажу, і не загубити телефон. А вон шишка висить прямо на дереві, а я хочу тут з дерева. Ну, попробую. Мої дорогенькі, зараз я... Ой, блін, чуть не впала. Опа! Дивіться. Все. Я так робила в Україні. Дивіться, бачите цю шишку? Ото я хочу назбирати отаких гарних великих шишок. Купити. Ох, блін, класно! Отак, дивіться. Ось, круто! А тут навіть є горішки. Ну це ж не кедр, це не кедрові. Назбирати оцих шишок, мої хороші. І, і балончиком побризкати, і буде ялинка у нас найкраща. Отак. Так і знайшла щось. Це не гриби, але, по крайній мірі, є шишки. А от вони є на дереві. Дивіться, ось, бачите, висохло дерево. Можна навіть не нищити дерево. Ось о, шишки готові. Боже, дивіться, як гарно. Все, збираю, покрашу і покажу вам ялиночку, мої дорогі. Отак. Дивіться, яка ікебана буде класна. Тільки або сріблом, або золотом балончиком покрасити, і вже вам готова ікебана. А ну дивіться. Боже, як то гарно. Капець. От тобі буде новий рік. Просто дивіться, навіть отак на мебелі сидить на якомусь журнальному столику. І вже супер. А ну ще в цей бік зайду, мої хороші, дивіться, які ще, ще одну таку цікаву гілочку. Нічого не треба, просто. А ну подивіться, яка краса. Ото в мене сьогодні находка. І погуляла. І, дивіться, і тут гарно. Але там я знайшла таку в кінці гілочку, знаєте? Це величезно. Дивіться, як гарно шишки.
Що ще треба думати? О, тут можна і набер... назбирати ще ж. Ось яка гарна велика. А, і не одна. От шукала гриби, але знайшла теж отаку красу. Так, мої дорогенькі. Треба ще гарну якусь гілочку, така, щоб була схожа на щось, така, щоб була декоративна, така а, крута. Боже, як я люблю такі речі. Обожнюю. Боже, тут куди не гля... А ось це дерево знову, бачите? Червоненьке, але воно от якесь таке. Я подумала, що це таке, як у нас росте. Ні, воно інше. Бачите, ну тут є гілки, але вони без зеленого того, бачите? А я хочу таку знайти якусь цікаву, як я ту першу принесла. Ну, йдемо шукати, які вони великі. Дивіться, ще така. Боже, як то гарно. От ще є, подивіться. Ой, находка. Я в тому році страждала. В Туреччині Новий рік зустрічала, не було в мене іграшок ялинкових. Ось. А в цьому році будуть ще й дуже гарні, ще й натуральні, своїми руками зроблені. Ану, дивіться, одну знайшла прямо з гілкою. Ой, мені так дивно з цих. Ось покладу на підлогу. Дивіться. Ой, ми ще з вами будемо красити це балончик. Дивіться, гарна гілочка. Обалденна, правда? Кіра мені ходить, допомагає. Тут шишка на шишки. Дивіться. Ой, ще поприїжджають мої підписники до Нового року, ще будуть у мене просити зробити щось своїми руками. Дивіться. Ось. Ах, странні ці турки. Я би вже робила бізнес. А я привикла, я цього такого різного всякого робила, і ялинкові прикраси, і різне, різне. Боже, це ж моє. Дивіться, знайшла. Золото, клади, хащі. А я шукаю, бо в таких хащах бувають лисички і бувають, що рижики. Десь там показувала у когось в блогах, що є. Я уявити не знаю, як і ці шишки. Зараз зроблю екібан. Прийдуть мої підписники. І я їх буду зустрічати. З Новим роком, з Різдвом. О, дивіться, які хащі. Боже, яка краса.
Це ж моє ліс, це моє, Боже. Я, ой, виросла тут, ну, в Україні, але, бачите, ліс іде за мною. Подивіться, яких шишок. Да, краще би було гриби, але дарувати людям радість можна і ось такими крутими кібанами. Ой, дивіться. Ой, дівчата, що я вам нароблю? Подивіться, яка краса. Ви уявіть. Боже, я вже, уже знаю, що з цього буде. Уже знаю, мої дорогенькі. Мої хороші, дивіться, маленька екскурсія вам по лісу. Дивіться, яка краса. Ой, ви ще побачите на Новий рік оцю красу. Я вам бажаю гарного дня. Ось так відійти від моря і окунутися в ліс. Це дуже приємно. А ми з вами ще зустрінемося на Новий рік, мої дорогенькі. Па-па, покажу ще вам кусочок моря, буду повертатись додому. І покажу звідси, з цієї локації море. Можна тут такого знайти, мама дорогая. Головне любити життя. І ви любіть життя, тому що як життя показало, що треба жити так, як останній день. З вами пані Марина. Обов'язково поділіться цим відео. А я вас люблю та обожнюю. Ось, мої хороші. Ось отакий у нас, ось така локація. Обалденно, ось вам море, ось вам Аланія. Тому треба жити, проживати кожен день, як останній, мої хороші. Ось, мої хороші. Ось отакий у нас, ось така локація. Ось вам море. Ось вам Аланія.
Хіба, мої хороші, можна передати цю красу? У мене відео ніяк не закінчиться. Я не знаю, чи я так передала, як воно є в дійсності. Але, мої хороші, обов'язково підпишіться, обов'язково напишіть коментарі. Я старалася, я старалася для вас, мої дорогенькі.